двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила Закон України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік. Процедура та спосіб розгляду цього законопроекту спричинили те, що до остаточної редакції тексту цього закону було внесено низку поправок. Так, згідно із пунктом дев'ятим Прикінцевих положень Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік упродовж цього року зупинено дію норми статті десятої Закону України про оренду державного та комунального майна в частині індексації орендної плати. Регламентоване законодавством право територіальної громади на фінансово-економічну самостійність неможливо реалізовувати без наявності та використання інструментів ефективного управління власним майновим комплексом. Одним з таких інструментів є передача в оренду об'єктів комунальної власності та отримання орендної плати з урахуванням її індексації, які є істотною умовою договорів оренди комунального майна відповідно до статті десятої Закону України про оренду державного і комунального майна. По суті, на весь дві тисячі шістнадцятий рік врахування індексу інфляції при розрахунку орендної плати перестає бути істотною умовою договорів оренди державного та комунального майна. Є очевидним, що ця поправка до головного фінансового документу країни несе потенційну загрозу мільйонних збитків як державному, так і місцевим бюджетам. Так, для прикладу, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року до міського бюджету міста Івано-Франківська було перераховано надходжень від оренди комунального майна в сумі дванадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень. З них три мільйона сімсот шістдесят одна тисяча дев'яносто три гривні – це сума індексації орендної плати, яка в дві тисячі п'ятнадцятому році склала сорок три і три відсотка перерахованих до бюджету коштів від оренди комунального майна. Зважаючи на це, ми вимагаємо невідкладно внести зміни до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік та вилучити пункт дев'ятий Прикінцевих положень закону як такий, що несе загрозу значних збитків для бюджетів місцевих громад та держав. Ну ви розумієте, тобто ми втратили цього року ще додаткові надходження, тому звертаємося до нашої Верховної Ради, яка чомусь ухвалює бюджет вночі.